Дивись, ось сонце, а ви на землі. Нолику, в тебе світло?
Темно.
Отже, в тебе ніч.
А у мене день.
Так, обертаємо землю.
Ура! В мене день настав! А у мене ніч.
Земна куля, як дзига, весь час обертається навколо своєї осі, повертаючись до сонця то одним боком, то іншим. Ми обертаємося разом із землею і спостерігаємо, як день змінює ніч, а ніч змінює день. За добу земна куля робить один оберт. Але це ще не все. Земля літає в космосі навколо сонця. За один рік вона робить повне коло. Обертаючись навколо сонця, Земля нахиляється до нього то однією своєю половинкою, то іншою. На тій половинці, що повернута до сонця, настає літо. А туди, де сонячних променів у цей час менше, приходить зима. Ось чому зима і літо бувають щороку.